Ранку. Сьогодні ми з вами записуємо наступний урок на сторінці 100. Ювілейний урок на сторінці 100. Конспекти, як завжди, будуть в нашій групі. Нас там уже 50, там дуже все серйозно. І сьогодні ми з вами знову занурюємося в побудову німецьких речень. І сьогодні у нас наступні чотири сполучники. Ось вони. Deshalb, sonst, dann і danach. Давайте запишемо їх переклад. Вони з'єднують головне речення deshalb – тому, sonst, не хочу писати стілус, sonst – інакше, інакшим чином, інакше, dann – тоді і danach – після того. Вони всі стоять в позиції 1 до дієслова. Тобто ich arbeite heute nicht. Я працюю сьогодні не. Deshalb, якщо заходить, він до себе притягує присудок. Deshalb habe ich viel Zeit für dich. Deshalb – це тому маю я багато часу для тебе. Komm zu mir, іди до мене, sonst, інакше, bin ich so allein. Я є таким одиноким. Sonst притягує до себе bin. Так само dann. Ich koche für uns. Я готую для нас. Dann gehen wir ins Kino. Потім, після цього, йдемо ми в кіно. Як бачимо, Hauptsatz стоїть першим Position 1, потім у нас іде Verb в Position 2. Ще приклади. Deshalb, sonst, dann und danach stehen meistens auf Position 1. Ось вони підсумували це правило. Deshalb Konsecutiv показує результат. Ich brauche Geld. Мені потрібні гроші. Deshalb, відповідно, працюю я. Якщо sonst інакше, якщо не, то тоді wenn nicht, dann. Ich brauche Geld, sonst kann ich nichts einkaufen. Я потребую гроші, інакше можу я нічого купити. І темпораль часовий, dann, danach, тоді після того, спочатку йду я скуповуватися, zuerst gehe ich einkaufen, dann koche ich, потім я куплю щось собі.
Все. По теорії все. Was passt zusammen, що підходить? Kombinieren Sie. Mein Fernseher ist kaputt. Мій телевізор поламався. Meine Uhr, мій годинник поламався. Mein Herd, плита поламалася. І mein Auto, моя машина поламалася. Що робити? Треба з'єднати з deshalb. Deshalb – це може перекладатися як відповідно. Gehen wir ins Restaurant. Якщо у них поламалася плита, то вони йдуть в ресторан. Буде відповідь А. Deshalb musste ich mit dem Bus fahren, тож мені довелося їхати на автобусі. Швидше за все, що це поламалася машина. Mein Auto ist kaputt. Deshalb gehen wir ins Kino. Відповідно, йдемо ми в кіно, якщо у них поламався Fernseher. Це. І deshalb bin ich zu spät gekommen, тому що поламався годинник. Д. Так само в другому. Was passt zusammen, kombinieren Sie. Kannst du mir bitte Geld geben? Чи можеш ти мені, будь ласка, дати гроші? Sonst kann ich die Rechnung nicht bezahlen. Інакше, не пише вже нічого. Інакше я не зможу нічого заплатити в Rechnung по рахунку. Це буде відповідь Д. Інакше. Geh doch bitte einkaufen. Це імператив. Іди, ж, будь ласка, скупитися. Чому? Sonst haben wir heute Abend nichts zu essen. Тому що сьогодні маємо ми ввечері нічого їсти. Не буде чого їсти. Це у нас буде відповідь Б. Sei, будь. Sei doch bitte ruhig, будь, будь ласка, спокійним, заспокойся, інакше я не можу сконцентруватися. Sonst kann ich mich nicht konzentrieren. Ich muss sofort gehen. Я повинен прямо зараз піти, інакше verpasse ich den Bus. Verpasse – це пропущу. Пропущу. Так само morgens trinkt er einen Kaffee. Вранці п'є він каву, а потім іде він на роботу. Danach geht er zur Arbeit. Це відповідь С. Er fährt erst mit dem Bus. Спочатку він їде на автобусі, а потім danach їде він три станції на метро. Д.
Danach fährt er drei Stationen mit der U-Bahn. Nach der Arbeit kauft er ein. Після роботи він скуповується, а потім йде додому. Dann geht er nach Hause. І abends sieht er einen Krimi. По вечорам він дивиться детектив, а потім йде він спати. Danach geht er schlafen. Як бачимо, усі три сполучники deshalb, sonst і dann притягують до себе дієслово. Тепер ми дивимося вправу 4. Schreiben Sie Sätze. Напишіть речення. Heute habe ich Geburtstag. Сьогодні в мене день народження. Відповідно, і треба скласти deshalb буде першим, він потягне за собою дієслово habe, хто, ich, кого, meine Freunde, моїх друзів, що запросив, eingeladen, це перфект, минулий час. Wir wollen erst ins Restaurant gehen. Ми хочемо спочатку піти в ресторан, dann, якщо dann, він буде першим, потім він потягне за собою дієслово wollen, хочемо, хто, ми, куди, in die Disco, що зробити, gehen. Ich brauche meine neuen Schuhe. Я потребую мої нові ботинки. Sonst, інакше, взуття. Sonst kann ich nicht tanzen. Hoffentlich ist die Musik gut. Сподіваюся, що музика є хорошою. Dann haben то wir viel Spaß. Тоді ми добре відпочинемо. І wir wollen lange feiern, ми хочемо довго святкувати, deshalb, відповідно, möchte ich morgen lange schlafen. Я хочу вранці виспатися. Тепер треба з'єднати. Mein Kühlschrank ist leer. Мій холодильник є пустим, відповідно, deshalb. Ось тут він буде стояти. І змінюємо порядок слів. Muss ich einkaufen gehen. Ich muss mich beeilen, я повинен поспішити інакше, sonst komme ich zu spät. Kannst du mir dein Handy ausleihen? Чи можеш ти позичити мій свій мобільний телефон? Інакше, sonst kann ich meinem Mann nicht Bescheid sagen. Я не зможу, пам'ятаєте вчорашній Bescheid? Це відповідь. Ось. Lazaro muss heute lange arbeiten. Відповідно, deshalb kann er nicht kommen, тобто він не зможе прийти. Wir besichtigen die Stadt, ми оглядаємо місто, потім ідемо ми їсти. Dann Gehen wir essen. Ich schreibe die E-Mail, а потім dann відправлю. Бачите, міняємо порядок слів в реченні. Dann schicke ich die E-Mails ab. Ab – це від, відправляю. Wir müssen einen Schirm mitnehmen. Ми повинні принести парасольку, інакше sonst, знов таки змінюйте, werden wir nass. Ми станемо мокрими. Пам'ятаєте вчорашнє слово мокрий, вологий? У нас було в читацькому клубі. Meine Tochter ist krank, відповідно, deshalb kann sie heute leider nicht zur Schule kommen. Вона не може, на жаль, піти сьогодні до школи. Ось воно, kann sie. Бачите, просто змінюєте порядок слів речення. Ви тепер зупиняєте мене, робите вправу, а потім мене перевіряєте. Eine E-Mail. Додаємо це все діло. Все, готові? Готові. Liebe Karina, wie geht es dir? Mir geht es nicht so gut. Як тобі ведеться? Мені ведеться не дуже добре. Ich habe nächste Woche meine Prüfung. Наступного тижня в мене іспит. Відповідно, deshalb muss ich sehr viel lernen. Повинен я багато, це Томас, це він. Muss ich sehr viel lernen. Так, тут ми написали deshalb. Не пишу, тому що не хочу. Bitte hilf mir, будь ласка, допоможи мені, інакше. Sonst schaffe ich die Prüfung vielleicht nicht. Справлятися. Справлятися. Справлюся я з іспитом не. Kannst du am Wochenende zu mir kommen? Можеш ти на вихідних до мене прийти? Ми можемо nachmittags, nach – це після, Mittag – полудень, в другій половині дня навчатися. І тоді, після того, danach запрошую я тебе на їжу. Бачите, як einladen розірвався? Lade ein. Du hast die Prüfung schon geschafft, ти вже його здала, цей іспит, відповідно. Deshalb kannst du mir bestimmt helfen, можеш ти мені 100% допомогти. Будь ласка, прийди до мене. Liebe Grüße, із найліпшими побажаннями, Томас. Дуже проста тема сьогодні, дуже проста насправді, в порівнянні з наступною, наприклад, там, де буде weil, dass і wenn. Ну, нічого страшного, ми з цим справимося. Зараз я вам в групу, нашу Телеграм, закину картки, і ви приступайте до нового читацького клубу, мої хороші. Хорошого дня. Я вас чекаю завтра. Успіху, мої хороші. Пока.